Доброго всім дня! Прийшла я сьогодні робити посилочки. Покажу вам, як я роблю. Вже показувала дуже багато разів себе на каналі, але все одно для нових глядачів це цікаво. Можливо, хто хоче собі ще замовити якісь яйця, щоб бачили, як я пакую, як я роблю посилочки. Беру картонні ящики, стелю на дно тирсу, таку стружечку крупненьку, шар десь сантиметрів нижній, сантиметрів 5-6 на дно. Потім беру, в мене є газети. Ось. Розриваю собі газети. Можна і в якийсь інший папір, куди там, можна в туалетний папір. Я якось наловчилася газетки, поки вони ще були, але зараз не знаю, чи будуть десь, чи можливо буде десь їх взяти. То буду тоді далі вже видумляти, в який папір пакувати. Ось, рву собі на невеличкі шматочки газетку. Розворот у мене один іде на 4 яйця. От і сьогодні квочка покусала ось на руці. Дивіться, яка ранка. Не знаю, видно? Воно, дивіться, бандитка. Так, цю посилочку, якщо я кладу змішана посилка з різними яйцями, то на дно кладу яйця крупніші і крепші. У мене в цій посилці має бути качачі яйця. Дивіться, які качки в мене несуть яйця. Є темніші, є світліші. Ось качачі яйця на дно, а зверху тоді курячі, але перестеляю обов'язково шари тирсою. Значить, качачі яйця пересилаються в горизонтальному положенні, так само, як і зберігаються. Курячі яйця пересилаються у вертикальному положенні або під наклоном повітряною камерою догори. Як зберігаються, так і пересилаються. Так, зараз візьму качачі ще.
Так, хвилиночку. Так, ось яйця. Видно вам? А, не видно зараз. Так, покажу. Воно качаче. Вон там качаче, коротше. Пішла, забрала трохи в качок. Вони були незадоволені. Але що ж поробиш? Так, значить, є брудніші, є чистіші. Значить, я не мию перед відправочкою. Людина, яка візьме, то вже тоді помиє. Тому що в нас зараз такий бруд, що це просто капець. Вон, бачите, які. Є чистіші он такі. Тому що якщо яйця мити перед відправкою, вони зіпсуються. Це вже треба прямо перед тим, як закладати в інкубатор. Підкачку можна і не мити. Ну, можна продезінфікувати, наприклад, якщо це з іншого господарства яйця, то, звичайно, що бажано було б його якось уберегти від зараження, якщо, не дай Боже, що. Ну, але так, то, в принципі, яйця я попросвічувала. Так, зараз буду, я не знаю, які вибирати, всі підряд брати. Повітряні камери подивилася на місці. Буду брати і зеленіші, і світліші. Качки в мене мішані. Так що людина вже буде там мати собі всякі різні. Дасть Бог виведуться каченятка. Так. І більші, і менші є, всякі є. Минулорічні качечки несуть менші яйця, позаминулорічні несуть більші яйця. Так що, отак. Так, все. З качачими все. Так, кладемо їх сюди. Ось, а тут зараз додамо трохи яєць. Що в мене там ще є? Треба, значить, ще кохінхіна мені треба тут взяти і австралорпа. Австралорпа беремо. На яйце австралорпа малюю буквочку А, щоб людина собі бачила. Так, це якесь не таке, як треба.
Ось до австралорп. Попросвічувала вже обов'язково, подивилася, чи є там повітряна камера там, де вона має бути. Чи нема інородних якихось вкраплень там. Якщо все добре, тоді можна спокійно відправляти. Так, 8, 9, 10, 11. Це браковане. Так, і кохінхіна беру. Замовлення. А на кохінхіна пишу буквочку К. Це я зараз сюди зверху кладу, зараз буду пакувати. Буквочку К. Ой. Букву К. Так, скільки це вже? 3, 4. Хвилиночку. Так, зараз. Дивлюся, що в мене тут? Ага, 5. Все, ось кохінхіна зараз буду пакувати. Так. Так, а ці яйця, вони йдуть в вертикальному положенні. Все, тепер зараз ці я забираю. Так. Це ті, що я помітила вже. Сюди поскладаю поки. О, а це ми засипаємо. Засипаємо тирсою знову. Так, скільки там австралорпу? 4. Все, отак. Трамбую.
Обов'язково потрібно між яйцем і ящиком зробити прошарок тирси, щоб яйце не доторкалося до ящика. Це саме головне в пакуванні. Тому що якщо яйце буде доторкатися до ящика, то процентів 50, що воно трісне. Тому що перевозчики яйця плотно складають в свої машини і частенько вони лупляться. Отако позатрамбовувала. І все. Тепер можна ще трохи зверху тирси і кладемо інший шар яєць. Так, ну це щось такий великий ящик в мене вийшов. Ну, хай вже буде. Меншого в мене з ящиками проблеми. Менших у мене немає. Так, ну поки на паузу, думаю, тут зрозуміло. Тоді верхній шар тирси і тоді вже далі обклею наклеєчками, напишу крихке і запаковую. Зверху ще листочок картону. Так, далі пакую яйця індокачок. Тут у мене замовлення на невелику кількість, на 10 штучок. Кладу одне в бонус. А може й два, подивлюся, якщо в мене є, то покладу два. Так само затрамбовую плотненько. Обов'язково поставлю де верх, де низ посилочки. Так, що у нас тут далі? Під наклоном кладу. Більш до горизонтального положення. Так, тут є трішки брудніші, трішки їх зараз обчищу. Ну, я думаю, що всі розуміють, що зараз йде дощ, болото, качки, вони птиця така, водоплавна, тому це все зрозуміло. Так, ну є, бачите, трішки чистіші, трішки грязніші. Ось.
Все. Бачите, використовую всякі ящички, які є. Нічого не пропадає. Тому що їх накупитися не так уже і легко, не так уже і просто. Так, все, тут плотненько, тут картончик є. Ось тако. Закриваємо. Ой. Ну і все, і пакую далі. Так, тепер далі на черзі гусячі. Гусячі забирають всі, що в мене зараз є. 16 яєць. Так. Також шар на дно. Тут вони будуть в один шар їхати. Так, дивлюся, чи краще в цей ящичок, чи в якийсь інший. У мене не так багато варіантів. Ну, хай буде цей. Так, беремо яйця. Так, де там наші здоровенні яйця? Я дуже люблю гусячі яйця. Дивіться, які вони в мене. Дивіться. Дивіться. Ось. Ну що, пакуємо? Так, горизонтально. Є геть великі, а є трохи менші. Дивіться, яке. Яйце. Важила то 180 грамів. Яйця. А, стоп! Це 16 яєць.
Це ж не 8, то це, напевне, не влізе мені в цей ящик. Так, це, напевне, я не цей ящик взяла, що треба. Так, зараз я подивлюся, як його може під нахилом ставити. І тоді в інший ряд ще. Зараз побачимо, як краще. Так, ну зараз я попакую і подивлюся, скільки ж влізе. А я щось 16 сплутала. <laughs> От я ще. Так, це, напевне, буде в два шара. Ну, ящик, в принципі, наче дозволяє. Будемо зараз дивитися. Так, на дно покладу крупніші, а зверху покладу мілкіші. Так. Так, ну що, 10 сюди влізе чи в один шар. Так. Навіть 11. Де там? 11. І зверху тоді ще 5 штучок. Все, я думаю, що має влізти нормально. Так. Ну так. Ось трішки по-іншому зробила. Трішки під наклоном буду їх вести. О, отак. Не прямо в горизонтальному, а трішки під наклоном. Ось, то я думаю, що так гарно влізе і буде якраз саме найкраще. Так. І ще два. Два здоровенних. Дивіться, які. Все, всі влізли. Засипаю. Далі погнали робити курячими. Принцип той самий, але у вертикальному положенні яйця будуть їхати.
Так, зараз я тут. Ну так, по пару годин, по пару днів в тиждень виходить, що я роблю посилочки. Займаюся такими от справами. Також є трошки брудніших яєць, є трішки чистіших, але я стараюся курячі яйця ходити збирати частенько, щоб, ну, було все нормально. Вони в основному чисті, але бувають, що якась курочка залізе брудними лапками та й трішки набруднить яєць. Ну, то нічого страшного. Перед інкубатором людина помиє. Там уже індички кричать, хочуть, щоб я йшла, вже їх виганяла на вигул. Сьогодні хоч і холодно, але птиця то не розуміє, що її сьогодні можуть і не випустити, щоб на вулиці побігати. Але я подивлюся, якщо дощ не буде падати, то випущу. Так, ну далі дороблюю.